Ще молимось за блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбивого єпископа нашого Петра Альдо, боголюбивих єпископів за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних, всіх Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Боже змилування над нашим багатостраждальним українським народом, за справедливий мир, припинення війни всіх наших захисників та захисниць, медиків, капеланів, волонтерів, швидке повернення тих, що в полоні, безвісті пропавших, швидке від- відновлення тих, що на лікуванні. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.